Норм чи стрьом версія нутриціолог.
Назначати собі самостійно вітаміни та БАДи.
Стрьом, тому що саме лікування може нашкодити вашому здоров'ю.
Приймати вітаміни на голодний шлунок.
Стрьом.
Приймати омегу та вітамін Д три разом.
Норм, тому що вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, і його треба приймати з чимось жирненьким.
Приймати Д три влітку.
Норм, але треба приймати його в профілактичному дозуванні.
Приймати залізо без здачі аналізів.
Стрьом.
Пити вітамін С разом із залізом.
Норм, тому що вітамін С допомагає засвоюватись залізо.
Вживати колаген разом із гіалуроновою кислотою та вітаміном С.
Норм, бо вітамін С – це дуже класний антиоксидант, який допомагає засвоюватись колагену. Він буде підвищувати його біодоступність, а гіалуронова кислота буде зволожувати. Так і треба вживати.
Яскравий колір сечі після прийому вітамінів групи В.
Це нормальна реакція організму, тому що вітамін Б – це водорозчинний вітамін, і все зайве виводиться з сечею.
Пити всі вітаміни одразу.
Стрьом, тому що деякі з них можуть бути антагоністами та пригнічувати засвоєння одне одного.